Зразу дзвонимо на 102 нарушення, бо тому що приїхали доблісні ще пірати. Зразу фіксуємо. Ану, виходимо. На службовій машині, бачите, пірати. Дивіться, зразу нарушення фіксуємо. Почекайте, дивіться, бо бачите, руки пхає. Зразу пірати їздять. Дивіться, це за наші гроші куплені пірати. Дивіться, дивіться. Да, здорово. Доброго дня, це 102, да, служба? Дивіться, можна зразу зафіксувати. Дивіться, патрульна машина з якимись невідомими особами їздить в камуфляжній формі. Як це буває? Та не представляйся, все, ти вже нарушитель. Давай це от. Дивіться.
Таке написано, що я Тобто не можна Ви мені не тикайте, будь ласка.
Да. Все, стій, не це от. Секунду, я 102. Все, стій, ти.
Прошу пана.
Які пане, давай це.
Я вам не тикав.
Дивіться, дивіться, можна слідчу оперативну групу зафіксувати нарушення.
Здоров'я.
Дивіться, приїхала патрульна служба і в машині невідомі особи якісь, в якійсь непонятній формі. А як це у вас слідчо оперативна